Слава Україні та слава З С У! В Одесі двадцяте січня, шістсот вісімдесят шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора росіяни випустили сім іранських дронів камікадзе, як завжди через південь, Херсонську, Миколаївську, Одеську область в напрямку Хмельниччини. Вдалося збити чотири з семи дронів. Один тут в Одещині, на півночі Одеської області, один на Миколаївщині і ще два десь на Хмельниччині. Про прильоти нічого не кажуть, можливо, дрони знову десь впали в прифронтових областях Херсонської області. А так в Одесі все спокійно. В сусідній Миколаївській області, як завжди, обстріли в районі Очакова. Близько десятка їх було минулої доби. Росіяни обстрілювали як саме місто Очаків, так і селища, які в тому районі. Про жертви нічого не кажуть. А от на Херсонщині, на жаль, знову є загиблі. Одна людина минулої доби загинула, ще троє травмовані, по інформації від місцевої влади. Близько ста двадцяти обстрілів було. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня. І давайте закинемо, як завжди, волонтерам. Дякую.